Привіт, це я, Флауі. Квітка Флауі. Хм, а, це ти. Ти ж знаєш, знаєш правила цього світу. Це вбивай або будеш вбитим. І знаєш, що я отримав? Чудовий подарунок. <laughs> І цей подарунок — це шість людських душ. Хоробрість, справедливість, терпіння. І це таке інше. І ти розумієш, що це означає? Шість душ. І одна залишилась. І знаєш, який чудовий збіг для мене? В тебе сьома душа.
Який чудовий збіг! Тобі потрібна єдина душа, мені потрібно єдине тіло. Хм, можливо, це буде угода, від якої ти ніколи не відмовишся.
Санс, коли квіти і трикутники почали дружити. Навіть Джеремі розуміє, що це неадекватно. Джеремі — це і є сама неадекватність. Хоча, якщо додати квіти в спагетті, тоді трикутнику, можливо, сподобається. Ні. Трикутник на вигляд розумний. Відповідно, він зможе мені допомогти з пазлами. І тоді вже мене візьмуть як королівського вартового. Ні. Гей, а де Пері? Так, я стану чемпіоном, я Волтаой, і тоді весь світ побачить. Я найкращий блейдер. І тоді вже, і тоді вже всі зрозуміють мій потенціал, бо я справді хороший блейдер. Я почав блейдити раніше за Шу, але чому він кращий за мене? А я ні, не розумію. Тренуватись, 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 тренуватись. Я принесу справедливість в цей світ, Волте, і справедливість буде в підземеллі. І тоді вже, і тоді вже, хоча я не можу їх. Це буде несправедливо, якщо я їх буду ображати, адже фактично вони невинні. Лише Асгор, і тоді вже Асгор зрозуміє, як це забирати душі, і тоді вже я стану вільним, і тоді не доведеться вбивати невинних монстрів. Я покажу їм усім, абсолютно всім, хто заслужив. Я маю нести справедливість в цей світ. Неважливо, яким чином, але я маю вбити абсолютно кожного монстра. Кожен із них винний в смертях дітей. І я виберусь як герой, я поверну душі, і все закінчиться добре і щасливо. Інакше ніяк. Вони, вони плачуть, вони кричать. Хоч ми плакали і кричали. Вони нічого, нічого абсолютно не робили. Тоді чому я маю щось з ними робити? Не розумію. Ідіотизм. Флауі, зберігай мене.
Що за ігри, що за ігри? Як же мені таке подобається? Угоди, зберігання, справедливість, битва, чемпіонство. Це просто прекрасно, прекрасно! Що може бути кращим за звичайну хорошу гру? Звісно ж, більше хороших ігор, більше, більше. Але це не головне. Я зможу веселитись з вами скільки захочу. Трикутники, квіти, адепері. Це просто прекрасно, прекрасно. <laughs> Ха! Ха! А ось істинний хаос. Я можу будь-що. Бо.